Маленька порада для міністра оборони Рустема Умерова. Як зекономити сотні мільйонів гривень. Наведіть порядок із закупівлями пального в Укрнафти. За інформацією в системі Прозорро, в серпні-листопаді Укрнафта має поставити Міноборони сто п'ять тисяч тонн дизельного палива на п'ять цілих чотири десятих мільярда гривень. В цій сумі закладено двадцять відсотків Пе Де Ве. Це дев'ятсот два мільйони гривень, близько мільярда. Ще раніше, в першій половині року, Міноборони укладало договори з Укрнафтою на п'ять з половиною мільярдів гривень і так само включало туди Пе Де Ве. Тоді, правда, ставка ще була сім відсотків і Пе Де Ве склало триста шістдесят мільйонів гривень. При цьому є постанова Кабінету міністрів номер сто сімдесят вісім від другого березня двадцять другого року, і ця постанова дає право закуповувати паливо на потреби сил оборони за нульовою ставкою податку на додану вартість. Тобто Пе Де Ве має бути нуль. Наприклад, Національна гвардія України купує дизель як в приватних постачальників, так і в тієї ж Укрнафти за нульовою ставкою Пе Де Ве. А значить, Міноборони має можливість зекономити на контрактах з Укрнафтою одну цілу дві десятих мільярда гривень, оце от тільки за останній період, і витратити ці гроші на інші критичні закупівлі. Після націоналізації, так би мовити, Укрнафти, то Міноборони там ввійшло в керівництво. І от ці дві тепер вже пов'язані структури укладають договори на купівлю-продаж нафтопродуктів з Пе Де Ве, попри те, що є постанова сто сімдесят вісім, яка дозволяє не робити Пе Де Ве, пояснити ніхто не може. Джерела в Державній податковій службі стверджують, що Укрнафта отримала індивідуальну податкову консультацію, що постачання нафтопродуктів армії має здійснюватися за ставкою Пе Де Ве нуль відсотків. Але якщо врахувати, що в березні-серпні двадцять третього року Укрнафта наростила власні імпортні операції з купівлі нафтопродуктів, що дозволяло їй не платити Пе Де Ве взагалі, перепродуючи їх Міноборони з багатомільйонною націнкою, мимоволі починаєш сумніватися у щирості заяв керівництва держкомпанії про допомогу армії. Попереднього міністра оборони така ситуація влаштовувала. Сподіваюся, новий міністр покладе край нарешті цій сумнівній практиці. Міністерству оборони потрібні гроші на зброю та снаряди для Зе Ес У. Ну ми ж все правильно розуміємо.